У столиці пройшов фестиваль «Pioneers Київ». Тут двічі на рік обирають найкращих стартаперів та допомагають втілювати їхні інноваційні продукти у життя. Участь у фесті дає можливість знайти для айтішних проєктів інвестора та представити свій продукт на глобальному фестивалі у Відні. Які ідеї позмагались за таку можливість – далі у сюжеті.
Так звані столичні піонери або ж першовідкривачі – фестиваль для сильних духом та ідеями підприємців. Їхні розробки – це те, у що варто вкласти гроші. На цьогорічний фестиваль потрапили 8 продуктів, що їх роками створювали власними силами в Україні.
Проекти можуть бути різні, тобто це будь-що інноваційне. Наприклад, є додаток спеціальний, який допомагає аграріям вирощувати рослини, також слідкує інший за якістю доріг. Тут питання до самих інвесторів, в першу чергу, звісно, бо вони вибирають сектори, які їм цікаві, стартапи, які їм цікаві. Але так, звісно, інвестори зацікавлені вкладати гроші у розвиток місцевих стартапів і потім виводити їх на міжнародний ринок.
А представити інвесторам справді є що. Вже кілька років Андрій зі своєю командою розробляє додаток для визначення якості доріг. Каже, він допоможе людям ліпше орієнтуватись на автошляхах, дізнаватись, якою дорогою їхати не варто через її погане покриття, та обирати для себе зручніший варіант.
Вже понад 240 тисяч кілометрів доріг оцінено, понад 60 тисяч користувачів зробили свою оцінку. І чим більше людей долучається до цієї ініціативи, тим достовірніші дані про дороги в Україні. І ми так само розвиваємо сервіс ще в 37 країнах світу, оскільки проблема доріг виявилася не тільки в пострадянських країнах, а й в Польщі, в Чехії, навіть в Америці.
Ще один цікавий додаток для гаджетів – система контролю за здоров'ям родичів. Роман розповідає, для цього знадобиться спеціальна наліпка з сенсорами за $150 та телефонний додаток, який сповіщатиме про стан здоров'я. Для реалізації проєкту його команда шукає понад $500 000.
Вот как бы <laughs> прототип. Вот она наклеивается под грудь, над грудью или сюда. Три положения есть. Вот, и измеряет, снимает электрокардиограмму сердца, снимает пульс человека, частоту дыхания, температуру и все как бы функции, которые присущи современным фитнес-устройствам. Вот, типа вот этого шагомер там и все остальное.
Оцінюють учасників фестивалю вже відомі та успішні стартапери, ідеї яких тепер працюють на своїх відкривачів. Дмитро – один із них. Каже, потенціал в нашій країні надзвичайно великий і безліч ідей потребують допомоги.
Такие мероприятия им помогают в первую очередь получить практические прикладные знания и поверить самим в себя, что есть уже похожие ребята, которые уже создают классные компании, и на самом деле нам надо помогать и подталкивать и содействовать созданию большего количества разных классных IT-инновационных компаний.
Головне, кажуть ментори новачків, не боятись просувати свою ідею. Обирають переможця, відштовхуючись не лише від продукту, а й від колективу, який його реалізує. Для впевненої та сильної команди немає нічого неможливого. Цього разу переміг проект, який допомагає людям краще орієнтуватись на сайті тієї чи іншої компанії та вирішувати їхні проблеми без дзвінка адміністраторам. Вероніка Сектим, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».